Волонтерство віддавна стало символом людяності та милосердя. Завдяки програмі Корпусу миру США в Україні від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року українці мають можливість разом з іноземцем вивчати англійську мову. Зокрема, до Коломиї посланці доброї волі приїжджають уже протягом десяти років. Одним із незмінних закладів розвитку їхньої діяльності залишається Коломийський педагогічний коледж Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Останні два роки викладає в коледжі англійську мову сьомий за чисельністю волонтер Шон Вільямс.
Я хочу сказати, що вже понад два роки волонтером у нас є містер Вільям Шон. Це неймовірно вдалий вибір для педагогічного коледжу. Це неймовірно відповідальний викладач, людина, яка протягом двох років багато навчив наших студентів. Разом з тим він наблизив нас і до історії, культури англомовних країн. З свого боку, ми допомагали і Вільяму Шону знайомитися з Коломиєю, Прикарпаттям, загалом Україною, з нашими досягненнями, успіхами. Ми щиро вдячні містеру Шону за велику допомогу підготовці студентів до оволодіння англійської мови, до здобуття майбутньої професії.
Хлопець зі Сполучених Штатів Америки швидко освоївся в столиці Покуття. Розмовляє українською мовою, вивчив традиції та звичаї регіону, подружився з коломийцями, співає пісень та грає на народних музичних інструментах.
Шон означає для нас дуже багато, тому що на парах ми могли з ним спілкуватися вільно, суто англійською мовою, це для нього привично. Нам було цікаво поспілкуватися з ним, оскільки ми ознайомилися з його традиціями, навчали його українській мові та нашим традиціям, пробували обмінюватися якимись знаннями. Це дуже важливо для нас, оскільки ми змогли відчути справжню живу мову англійську, і це, це дуже цікаво.
Цікаве читання англомовних книг, яскраві презентації, колективний перегляд фільмів зробили свій значний внесок у розвиток знань з англійської мови студентів. Проте перебування містера Вільямса збігло до кінця, та днями американець покине Україну.
Для мене ці два роки в педагогічному коледжі означає велике навчання для, для себе про, про Україну, про культуру. І також я про себе багато вчився через цей, цей досвід. І ем, це, ну, я думаю, що мені в майбутнє буде це все навчання дуже е, допоміжно, дуже важливо. Вже так продовжився свою роботу тут два рази. Е, я вже мав півтора роки тому поїхати, контракт мав закінчити. Я продовжився, продовжився, бо мені дуже зручно тут, дуже подобається тут жити. Е, ну, але також скучаю за, <laughs> за В сім'ї, як сказати, сім'я в Америці, друзів. Та колись треба верн... повернутися.
Студенти відділення початкового навчання та англійська мова зібралися разом, аби віддячити містеру Вільямсу за науку та побажати щасливої дороги. Під час вечора майбутні педагоги співали пісні, декламували вірші, демонстрували фільми про волонтера, закликаючи залишитися жити в Коломиї. На згадку про перебування в Україні молоді люди презентували американському гуцулу предмети, які символізують Покутський край. Шон Вільямс пообіцяв, що де б він не перебував, завжди пам'ятатиме про Україну, особливо про наше писанкове місто.